Вітаю вас, мої любі, на казковому зорепаді. Ось прийшов час послухати нову казочку. Я пропоную вам казочку, яка називається «Цап та баран». Сідайте зручніше, приготуйтеся, почнімо. Жили собі чоловік та жінка. І мали вони цапа та барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город на капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним.
Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана і цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапе і баране, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі.
Скоро цап та баран те зачули, зараз із двору майнули. Пошили собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, а посеред поля лежить вовча голова.
От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Е, бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу.
Ідуть та йдуть, коли бачать, у полі горить вогонь. Е, ходімо і ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли.
Приходять туди, аж то три вовки кашу варять. Нічого робити, вітаються. А здорово, молодці! Здорові, здорові, зраділи вовки. Е, ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, цап злякався, а баран вже давно злякався. Цап і надумав. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. Баран і несе. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Тут уже вовки злякались. Стали вони думати гадати, як звідси втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчій голові тягають.
Один вовк і починає. Е, славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, е, та нема чим долити. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. А другий став його дожидати, думати, гадати, як би і собі відти драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нема чим каші долити. Ось е, візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів. Е, я піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап і каже до барана. Ох, нумо, брато, скоріше хапатись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Поїли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумав перший вовк. Е, чи не сором нам трьом та цапа й барана боятись? Ось, ходімо ми їх поїмо, вражих синів.
Прийшли, аж ті добре справились. Давно вже от казана убрались, як побігли, та на дуба і забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана догнати. Ішли, йшли, і найшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий, то нижче. От лягай, кажуть вовки першому вовкові. То й ворожи, як нам їх добувати. Ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, не втримавсь, як упаде на вовка. Цап сміливий та не став роздумувати, як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схопились, та аж пил по дорозі закурився. А цап та баран з дуба безпечно позлазили, пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там. Ось так гарно для цапа та барана закінчилася казочка. Там, де сила не зможе, розум допоможе. Гадаю, мої любі, ви зі мною згодні. На цьому на сьогодні все. До зустрічі!